Привіт, друзі! Сьогодні робимо обзор на Балуцькому ринку на ціни. Персики по 5, по 6 і по 7. Агрус по 7 злотих, по 10 залежить. Черешня від 8 злотих до 20. Борувка по 25. Картошка 2, цибуля 4. Молоко півторачка 5, огірки від 4 злотих до 7. Черешня по 10, 12, 15, цукіні по 4, морела по 8, капуста по 4, цвітна капуста по 5, он клубніка по 12, по 10 теж можна знайти. Петрушка, кріп від злотувки до 2, біб пів кілограма 5, кілограм 10. Все свіже, красиве, фасолька по 12, шпарагівка жарити, цукіні по 4.